На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Колективи енергоремонтного підрозділу хімічного цеху, служби відомчого нагляду і пожежної безпеки, цеху радіаційної безпеки та служби охорони праці прийняли рішення про перерахунок додаткових коштів для допомоги захисникам. Свою премію, отриману з нагоди успішного завершення планово-попереджувального ремонту одного з енергоблоків ХАЕС, працівники вирішили перерахувати для придбання обладнання військовим. Зокрема, для військовослужбовців придбали і передали лавету, квадрокоптери, дрони, зарядні станції, військове ліжко, тепловізори, турнікети та амуніцію. Колектив хмельницьких атомників підтримує Сили оборони України з перших днів повномасштабного вторгнення. 19 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у Хмельницькому. Прибувши на виклик, з'ясувалося, що двоє дітей 2 і 10 років та їх 38-річний батько отримали травми, а площа пожежі сягнула 40 квадратних метрів. Рятувальники передали травмованих медикам та розпочали гасіння. Завдяки оперативним діям вогнеборців займання вдалося ліквідувати та не допустити поширення вогню на всю площу житлового будинку та інші споруди домоволодіння. Ймовірно, зайнялось через коротке замикання електромережі. На місці події працювали 13 рятувальників на 4 одиницях пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Шановні громадяни, закликаємо вас дбати про власну безпеку. Перевіряйте справність електричної мережі, не перенавантажуйте її та не дозволяйте дітям гратися із сірниками. У Миролюбненській сільській тергромаді 20 грудня розпочав роботу сучасний клас безпеки. Це перший клас для цієї громади, тому освітяни навчального закладу доклали максимум зусиль, аби безпековий простір став комфортним та зручним для кожної вікової категорії учнів. За словами вчителів, клас безпеки стане унікальним простором у школі, бо наука про складне подаватиметься у доступній для дітей формі, у вигляді гри та цікавих завдань. Школярі вивчатимуть, як уникнути пожеж у побуті та сміливо користуватимуться вогнегасником у разі потреби. А ще знатимуть про правила безпеки на дорозі та навіть вмітимуть надавати першочергову медичну допомогу. Класи безпеки – це унікальна ініціатива ДСНС, яка реалізовується на базі пожежних частин та освітніх закладів. Вчителі самостійно творять його наповнення, а от базовими та обов'язковими тут є вивчення рятувальної, правоохоронної та медичної справи. Наразі на Хмельниччині успішно функціонують вже 55 класів безпеки.
У Шепетівці з початку грудня розпочався продаж новорічних дерев. Великий асортимент ялинок та сосен традиційно пропонують шепетівські лісівники. Детальніше дивіться у сюжеті. У Шепетівці з початку грудня розпочався продаж новорічних дерев. Великий асортимент ялинок та сосен традиційно пропонують шепетівські лісівники.
Функціонує одна точка продажу, вона знаходиться на зоні відпочинку Дубки, торгівельний павільйон «Лісовичок». Плануємо в подальшому відкрити ще одну навпроти пожежної станції.
Лісове господарство у цьому році заготовили в середньому 2000 дерев. Наразі вже продано близько тисячі новорічних красунь. Вартість ялинок та сосен на одному рівні – від 120 до 600 гривень залежно від розміру.
Наші новорічні сосни та ялинки ростуть на спеціально створених плантаціях. Їхнє вирубування ніяким чином не завдає збитку для екології, тому що під час вирощування вони навпаки, поки вони ростуть, вони навпаки допомагають екології, вони очищують повітря, і через років 7-10 після висадки ми їх зрубуємо. Але це відбувається для заспокоєння всіх екоактивістів, це ніяким чином не завдає збитку для природи, тому що на одній тій самій ділянці ми постійно вирощуємо. Одні висаджуємо, другі зрубуємо, там такий замкнений цикл вирощування відбувається.
Лісники ж закликають охочих обирати дерево пильно та купувати їх з чипами. Це означатиме, що ялинку чи сосну зрізали офіційно.
Всі легальні ялинки оснащені чіпом. Він може бути як і пластиковим, так і паперовою стрічечкою на самоклейці. Всі чіпи можна перевірити на сайті ялинка.інфо. Інформацію чіпа вводите і вам вибиває, де виросла, звідки походить ваша ялинка, де виросла, яке підприємство її виростило, зрубало. Ну, там можна повністю детальну характеристику її, з нею, з детальною характеристикою познайомитися.
А на тих, хто вирішить рубати дерева самотужки, чекають штрафи.
Також хочу нагадати, що в передноворічний період нашими працівниками постійно здійснюються рейди за плантаціями новорічних дерев. І якщо вас впіймають з незаконно зрубаним деревом, то вам загрожує штраф та збиток. Збиток за незаконно зрубане одне дерево новорічне становить 758 гривень 76 копійок, а штраф накладається від 510 гривень до 1020.
Великі чи маленькі, пухнасті чи не дуже. У лісівників знайдеться дерево на будь-який смак. Головне, щоб обрана ялинка дарувала святковий настрій та чудову атмосферу господарям. Також на території лісництва є місце, де можна помилуватися плямистими оленями та магазин екопродукції «Лісовичок», де продають крафтові смаколики та сувеніри. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
На Волочищині суд виніс вирок чоловікові, який викрав мотоцикл місцевого жителя. 20-річного зловмисника суд визнав винним у незаконному заволодінні транспортним засобом і призначив йому 5 років позбавлення волі. Нагадаємо, у жовтні цього року зловмисник на парковці помітив мотоцикл, який належав 24-річному працівнику місцевого заводу, і вирішив ним заволодіти. Ключів у запалювальні не було, тож підозрюваний почав просто тягнути транспортний засіб. По дорозі його помітили перехожі. Побоюючись, що його упіймають, правопорушник покинув мотоцикл і кинувся тікати. Свідки ж подзвонили у поліцію. Правоохоронці, прибувши на місце події, оперативно встановили, що транспортним засобом заволодів 20-річний житель, який уже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку і перебував на випробовувальному терміні. Слідчі оголосили йому підозру. Розглянувши матеріали кримінального провадження, Волочиський районний суд засудив 20-річного чоловіка до 5 років ув'язнення. Оскільки порушник мав невідбуте покарання за раніше вчинений злочин, то суд ухвалив остаточне покарання – 5 років і 1 місяць позбавлення волі. У НВК номер 1, що у Шепетівці, освітяни 15 грудня провели благодійний концерт та ярмарок. Детальніше дивіться у сюжеті. У НВК номер 1, що у Шепетівці, освітяни 15 грудня провели благодійний концерт та ярмарок на підтримку ЗСУ.
Ярмарок був організований для того, щоб назбирати гроші для ЗСУ. Роботи були зроблені частково учнями, вчителями. Дуже гарні цікаві ідеї, так само як гільзи. Ось ці, бачите, гільзи в нас передової, новорічні іграшки, композиції і все остальне. Дуже старалися учні, дуже хотіли, щоб їхні вироби були продані і було назбирано багато коштів.
У час війни волонтерство для багатьох українців стало частиною життя. Всі гості перед початком заходу зробили донати в якості вхідного квитка на концерт. На заході були представлені яскраві та сучасні танцювальні номери у виконанні талановитих школярів. Діти співали пісні, грали на скрипках, а на завершення прозвучала пісня «Україна переможе».
На жаль, усім нам і особливо нашим дітям довелося жити у такі буремні часи, які ми проживаємо сьогодні. Наша школа і вся наша ліцейна родина не залишилася осторонь і почала з перших днів повномасштабної війни долучатися до волонтерства. Ми допомагаємо і волонтеримо для захисників нашої України, для переселенців, для людей, які залишилися в окупаційних територіях. Ми намагаємося допомагати усім, чим можемо. І саме сьогодні вирішили організувати концерт, благодійний концерт за донати яких ми надамо допомогу для Збройних сил України.
Не тільки шкільні виконавці, але й інші творчі колективи міста долучилися до заходу. Спільно вони створили неперевершену атмосферу. Такі заходи відбуваються у школі часто.
Збирали попередньо на дрони, мавіки, але я не знаю, в залежності від того, яку суму ми зберемо, якою сумою ми зможемо покрити ті запити, які нам надають військові, відповідно, ту техніку ми зможемо придбати. Дуже часто відбуваються, ми збираємо посилки, які відправляються на передову, ви можете там локацію переглянути. Від кожного класу готуються посилки для наших Збройних сил України. Відповідно, збираються кошти на закупівлю різних устілок, термобілизни і так далі. Протягом року постійно збираються і проходять такі різні збори, ініціативні масштабні такі заходи в школі. Всі кошти передаються на ЗСУ.
Загалом спільними зусиллями вдалося зібрати на концерті 20 800 гривень. Такі результати надихають на проведення ще більше заходів і вкотре доводять: українці – незламна та непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. 19 грудня під голосуванням заступника начальника ОВА Володимира Юр'єва відбулось засідання спортивної ради при обласній військовій адміністрації. У засіданні взяли участь представники профільних підрозділів ОВА, а також були запрошені голови обласних спортивних федерацій. Володимир Юр'єв наголосив, що для конструктивності та дієвості спортивної ради очікує активності та пропозицій від членів ради для підняття проблемних питань, які виникають у галузі фізичної культури і спорту в області. В ході засідання начальник управління молоді, фізичної культури і спорту ОВА Наталія Томусяк прозвітувала членам ради про роботу управління за 2023 рік. Підсумовуючи, учасники зборів визначили пріоритетні завдання для роботи у наступному році та обговорили питання, що потребують доопрацювання. 20 грудня у Шепетівському міському будинку культури пройшов благодійний мистецький марафон, під час якого був проведений аукціон. У заході взяли участь талановиті учасники, які своїми цікавими виступами створили неперевершену атмосферу. Наприкінці марафону було підраховано донати. Спільними зусиллями вдалося зібрати 10 210 гривень. Відбулось чергове засідання Ради ВПО Шепетівської громади під голосуванням заступника міського голови Галини Безкоровайної. Особлива увага була приділена питанням трудової інтеграції та наданню можливостей для самостійного заробітку переміщеним особам. Нове місце роботи у ході соціалізації допомагає отримати необхідні навички та знання, щоб бути конкурентоспроможними на ринку праці та забезпечити стабільний дохід для себе та своєї родини. Саме про ці аспекти на засіданні розповіла спеціалізований кар'єрний радник Шепетівської філії Хмельницького обласного центру зайнятості Наталія Бушинська. Про можливості отримання безоплатної правової допомоги розповів під час засідання завідувач сектору Шепетівське бюро правової допомоги Шепетівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також у ході засідання було обговорено подальшу роботу ради та перспективні завдання. На Хмельниччині ліквідували підпільний цех з незаконного пошиття брендового одягу. Вилучено продукції на понад 3,7 мільйона гривень. Не маючи ліцензій, у виробничих приміщеннях обласного центру зловмисники облаштували цех з виготовлення спортивного брендового одягу. На пошиту у таких умовах продукцію шили емблеми та етикетки відомих брендів та у подальшому реалізовували підробки через посередників, а також у месенджерах Viber та Telegram за нижчою ціною, ніж дороговартісний оригінал. За результатами проведення санкціонованих обшуків за місця виготовлення, зберігання та збуту фальсифікату вилучено понад 2200 одиниць готової продукції, обладнання, фурнітуру, комп'ютерну техніку, чорнові записи тощо. На даний час проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення усіх обставин кримінального правопорушення. На фронті загинули двоє мужніх захисників із Шепетівки. 16 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку в результаті атаки дронами загинув солдат Захаров Віталій Володимирович, 1974 року народження. Гранатометник 1-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини, який внаслідок вогневого ураження отримав поранення несумісне з життям. Виконавши військовий обов'язок та виявивши мужність та стійкість у бою за Україну на Донецькому напрямку, 14 грудня 2023 року загинув Середюк Андрій Миколайович, 1999 року народження. Номер обслуги 1-го мотопіхотного взводу 1-ї мотопіхотної роти військової частини. Шепетівська громада висловлює глибокі співчуття родині та близьким воїна. Заступник начальника ОВА Володимир Білик за дорученням першого заступника начальника ОВА Сергія Тюріна здійснив робочу поїздку до міста Нетішин. Посадовець разом із Петром Котіним взяли участь у виробничій нараді із добудови енергоблоків на майданчику Хмельницької АЕС. Принагідно керівник «Енергоатому» відзначив працівників атомної станції, а заступник начальника ОВА нагородив найвищою відзнакою Хмельницької обласної військової адміністрації – медаллю за заслуги перед Хмельниччиною Петра Котіна. Варто зауважити, що Котін Петро Борисович є відомим українським інженером-атомником, спеціалістом у галузі ядерної та радіаційної безпеки.
19 грудня своє свято відзначають адвокати. Згідно з указом президента України про День адвокатури від 2 грудня 2022 року. Детальніше дивіться у сюжеті. 19 грудня своє професійне свято відзначають адвокати. Згідно з указом президента України про День адвокатури від 2 грудня 2002 року. Володимир Костюк, адвокат та кандидат юридичних наук, свій професійний шлях розпочав у 2004 році. За цей час він успішно вирішив безліч справ з різних галузей адвокатури та розповів нам, який має бути адвокат та як обрати кваліфікованого спеціаліста.
Кожен адвокат, який має свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, займається адвокатськими послугами, відповідно, має бути спеціалістом в Україні у всіх галузях права. Яким чином обирати людям адвоката? Звичайно, є для цього багато різноманітних шляхів, але найкращий шлях – це той шлях, який вже пройшли друзі, пройшли родичі, і ті, хто, як правило, вже отримував юридичну допомогу від конкретного адвоката, вони можуть його або рекомендувати для своїх друзів, або не рекомендувати. Звичайно, це найкраща буде характеристика, це найкращий буде показник діяльності, коли друзі рекомендують свого адвоката для відповідного вирішення якихось проблем для своїх же ж знайомих, близьких.
Щоб стати хорошим адвокатом, потрібно бути комунікабельним, мати високий рівень інтелекту і переконливо висловлювати свої думки, розповідає Володимир Костюк.
Цією професією я хотів займатися фактично вже з підліткового віку. Мені досить імпонує те, що адвокатура надає допомогу і надає людям можливість вирішити свої нагальні проблеми. І саме головне те, що іноді ці проблеми можливо вирішити лише юридичним шляхом. Взагалі, це професія мого життя. Я фактично половину свого життя в цій галузі, в цій професії. Я себе навіть не усвідомлюю, яким чином я буду жити без адвокатури. За що її любити чи не любити, ну, в кожного є свої, звичайно, причини, але основне це те, що я маю змогу виконувати, можливо, таку досить важливу місію – це допомагати людям.
Адже адвокат – це людина, яка надає юридичні послуги для захисту прав громадян. Вони сприяють захисту прав і свобод та представляють законні інтереси людей і надають їм необхідну юридичну допомогу. Володимир Костюк розповів нам і про яскраві моменти, які найбільше запам'ятались йому цьогоріч.
Це, звичайно, виграшні справи, це, звичайно, задоволення від результату моєї роботи у клієнтів, вдячність всіх клієнтів. І саме це, звичайно, і запам'ятовується досить часто. На завершення хочу з нагоди нашого професійного свята 19 грудня привітати всіх колег, побажати їм, звичайно, мудрості в першу чергу, побажати їх професійних звершень, досягнень, побажати міцного здоров'я і мирного неба нам всім.
Адвокати, такі як Володимир Костюк, надійні захисники наших прав. Їхні зусилля надзвичайно важливі для створення рівного та справедливого суспільства. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. 22 грудня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання міської ради. Серед головних питань обговорили регулювання земельних відносин, затвердження плану роботи міської ради на перше півріччя 2024 року, затвердження бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2024 рік та багато інших. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.